Друзі, привіт! Сьогодні я вам поясню з юридичної точки зору, що насправді відбувається з тимчасовим захистом для українців у Європейському Союзі, який продовжено до 27-го року. Але тим не менш деякі країни, от, наприклад, такі як Польща, чомусь продовжують тимчасовий захист для українців в Польщі не до 27-го року, як вимагає ЄС, а до 26-го. Крім того, вийшли нещодавні рекомендації Європейського Союзу, які спрямовані не лише на сприяння переходу українців з тимчасового захисту за ось цей проміжок на національні, скажімо так, статуси перебування у країнах, в яких перебувають українці там по роботі або навчанню. А також ці рекомендації конкретно вже по пунктам <laughs> спрямовані і, зокрема, на те, щоб повертати українців додому. І це все, друзі, не зважаючи на те, що у Європі дуже добре всім відомо, з якою інтенсивністю ведеться в Україні зараз війна, і що загроза за життю, здоров'ю, як мінімум, нікуди не зникла за цей час. Особливо мене в цих рекомендаціях здивувало і те, що українці мають здійснювати за власний кошт ознайомчі візити в Україну, а відповідно національні органи держави перебування повинні цьому конкретно тепер в чомусь сприяти. Я, до речі, залишу і посилання на ці документи в оригіналі, на рекомендації ЄС, на директиву, щоб ви могли безпосередньо ознайомитись, кому це буде важливо. І, до речі, кому важливо отримувати саме професійну, конкретну юридичну аналітику по ділу і чітко, з фактами, з посиланнями, це <laughs> тоді потрібно підписатись вам на цей канал, тому що тут тільки така інформація без популізму. І також ще більше такої інформації є в моєму телеграм-каналі, там і зразки заяв, і конкретні новини, юридичні мої роз'яснення, все це там є безкоштовно для вас. Переходьте, підписуйтеся там. Багато українців зараз у Європі перебувають дійсно саме під тимчасовим захистом, який наданий директивою до 4 березня 2027 року. Але чи є це рішення обов'язковим для всіх країн-членів ЄС? Так, відповідь: це рішення є обов'язковим, але до певної міри. Подивіться, що зазначено в договорі про функціонування Європейського Союзу. Директива є обов'язковою щодо результату, який необхідно досягти для кожної держави-члена, який адресовано, проте залишає національним органам влади вибір форми та засобів. Саме тому у різних країнах є відмінності щодо набуття цього тимчасового захисту, але в цілому по строкам надання такого захисту, по базовому соцпакету, який має забезпечити держава, всюди приблизно однаково. Тепер щодо поляків. Велика кількість українців знаходиться саме в Польщі і саме під тимчасовим захистом. І я знаю, що у мене є аудиторія, яка дивиться мене також із Польщі, і напевно, що багатьом із вас відомо, що президент Польщі Кароль Навроцький підписав такий закон, яким продовжено тимчасовий захист для українців не до 27-го року, а до 26-го, до березня 26-го року.
Тобто на цілий рік менше, ніж як вимагає Європейський Союз. Скажу одразу, що для Польщі це взагалі стала практика, щоб просто не було паніки. Вони можуть продовжувати цей тимчасовий захист тут як завгодно, хоч на місяць, а потім знову на місяць і так постійно. Головне, щоб це було в рамках того, що вимагає ЄС. Чому це рішення Навроцького викликало такий резонанс? А тому, що в його адміністрації, та й він сам зазначав у інтерв'ю, було вже так чітко і досить радикально акцентовано, що це буде останнє продовження, і більше подібні закони президент Польщі підписувати не буде. Крім того, він вже скасував соцвиплати для українців, от теж підписавши цей закон. І тут виникає питання, наскільки серйозно треба ставитись до подібної заяви, до подібного рішення. Тому що, друзі, <laughs> політика є не лише в Україні, а вона є ще і в Польщі. І українське питання для них – це одне з ключових, яким дуже часто в політиці польській маневрують. Тут цікаве ж питання, а що взагалі буде, якщо країна відмовиться виконувати обов'язкові директиви ЄС? Насправді санкції можуть бути, і це вже не перший випадок, коли вони застосовувалися з боку Єврокомісії. От, наприклад, навіть щодо Польщі є дуже цікаві прецеденти, коли комісія зверталася до Європейського суду і потім накладали штраф, в тому числі у розмірі, друзі, задумайтесь, 1 мільйона євро за день. Щоденно на Польщу накладали такий штраф. Вони не виконували там директиву щодо судочинства, вони не виконували директиву і щодо якості атмосферного повітря. До чого я веду, що серед політиків у Польщі можуть лунати щодо українців дійсно різні і дійсно такі радикальні заяви, але видворяти примусово до 27-го року навряд чи будуть. Але разом з тим, друзі, дуже важливий момент. Політичний компонент поглядів діючого президента Польщі Навроцького не варто ігнорувати. Не варто ігнорувати і ескалацію безпекової ситуації зараз у Європі і щодо дронів. І не варто також ігнорувати і ось ці рекомендації Ради Європейського Союзу щодо повернення українців, тому що за останній час риторика Європейського Союзу щодо біженців з України дійсно змінилась. Вона не така, яка була там ще рік тому навіть і 2 роки тим більше. Тому сподіватись лише на директиву і на ось той кінцевий термін в 27-му році не варто, а потрібно зараз більше звертати увагу на рішення органів національної влади країни перебування. На мою думку, те, що заявляє президент Польщі, що він не буде надалі підписувати подібні закони всупереч вимогам ЄС, насправді слід сприймати станом вже на сьогодні більш уважно і не сподіватися на те, що Єврокомісія потім подасть позов до Європейського суду, Європейський суд зобов'яже Польщу продовжити тимчасовий захист або оштрафує з їхньою бюрократією і строками, навіть якщо б такий сценарій був реалізуємий з боку Єврокомісії, ну, вже той тимчасовий захист точно сплине. Тому варто приймати до уваги більш конкретні факти, які відбуваються в вашій країні, в якій ви перебуваєте. Якщо це Польща, зверніть увагу на ту кількість депортацій, і вони ж можуть стосуватися не лише порушень закону з боку там українців, так, в певних випадках, а й, наприклад, втрати легальності цього статусу. Підсумовуючи, потрібно сказати, що незважаючи на те, що директива є обов'язковою, а рекомендації Ради Європейського Союзу щодо сприяння повернення українців не є зобов'язальними, все ж таки я б рекомендувала звертати увагу на те, що не є обов'язковим, тому що, як правило, чомусь ми бачимо зараз такі країни, як Польща, приймають свої рішення і дають такі досить радикальні заяви, і 4 березня 26-го року насправді набагато ближче, <laughs> ніж березень 27-го, тому варто тим українцям, які не бажають отримати там певні проблеми з легалізацією, думати вже сьогодні про це. А якщо це відео для вас було цікавим та інформативним, ставте лайки, пишіть свою думку обов'язково в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.